Всім привіт! Продовжуємо огляд системи Home Assistant. Поговоримо сьогодні про базові налаштування та конфіги. Я зроблю короткий огляд карток на дашборді, розберемося, що таке Developer Tools і навіщо вони потрібні. Поставимо доповнення, аддони першої необхідності, встановимо магазин для розширення можливостей Home Assistant під назвою HACS Home Assistant Community Store, а також навчимося робити резервні копії системи. Поїхали! Після інсталяції системи пройшло декілька тижнів. Ми бачимо, що вже прилетіли деякі оновлення. Це оновлення прошивки WLED для LED ламп, а також оновлення самого Home Assistant. Процес оновлення компонентів максимально простий та зручний. Обираємо конкретне оновлення, можемо прочитати про зміни в цьому оновленні і одним кліком запустити оновлення. Щодо оновлення системи, то воно відбувається кожного місяця. Додатково протягом місяця виходить декілька мінорних патчів поточної версії. Home Assistant на своїй сторінці надає розгорнуту інформацію про кожне оновлення. А тепер переходимо до базової конфігурації системи. Основний конфіг знаходиться в файлі Configuration.yaml. Для перегляду і редагування таких файлів в минулому відео ми встановили доповнення File Editor. Тестова копія Home Assistant, яку я встановив на віртуальну машину, має майже порожній конфіг файл, тому я покажу цей конфіг файл зі своєї домашньої системи Home Assistant, якою користуюся вже більше 2 років. Мій конфіг теж досить простий, але на сторінці документації Home Assistant можна знайти багато прикладів цього файлу з більш широким списком налаштувань. За замовчуванням всі автоматизації та всі додаткові конфіг-файли знаходяться в root директорії в корені системи. Основним моментом в налаштуванні для мене було винесення всіх скриптів та автоматизації в окрему папку. Далі я говоритиму про автоматизації, бо вони складають левову частину системи, але це все буде справедливо для решти елементів: скрипти, сцени, сенсори, групи тощо. Тож, за замовчуванням, автоматизації зберігаються в файлі Automation.yaml в корені системи. Цей файл підключається за допомогою команди include. Але коли таких автоматизацій вже близько сотні, користуватися цим файлом дуже важко.
При умові, що ви редагуєте автоматизації вручну. Тому я розніс всі свої автоматизації по окремих файлах зі зрозумілими назвами. Всі ці файли підключаються в систему за допомогою команди include dir merge list. По суті, ця команда зчитує всі файли у вказаній директорії і об'єднує їх вміст. В своїй конфігурації я використовую обидва варіанти. Перший для підключення автоматизації, який я створив вручну. Для цього, власне, там міститься помітка Manual. А другий варіант для автоматизації, який створюється через UI. В результаті всі автоматизації, незалежно від способу їх створення, будуть підключені і об'єднані в один файл. Те ж саме стосується підключення файлів додаткових конфігів для певних інтеграцій. Всі такі конфіги рознесені логічно по окремих файлах. Тут же в файлі конфігурації можна кастомізувати свої сутності. Наприклад, для деяких ламп я тут задаю їх зображення, щоб на дашборді використовувати саме зображення замість іконок. Для цього використовуємо команду Customize, а команда Customize Globe дозволяє робити кастомізацію вже не для конкретної сутності, а по певному шаблону. Наступна команда — це Intent Script і Dialogflow. По суті, це конфіг інтеграції, яка дозволяє зовнішньому користувачу взаємодіяти з системою через веб-хуки. Наприклад, я можу запитувати у свого Google Assistant певну інформацію, яку він буде отримувати від Home Assistant саме в тому форматі, в якому ми це сконфігуруємо. Ось тут я показую приклад такого веб-хука для керування пилососом. Коли я проговорюю команду, наприклад, попилосось на кухні, Google Assistant розпізнає ключові слова, наприклад, назву кімнати, і передає їх веб-хук. Home Assistant, в свою чергу, виконує внутрішній скрипт і віддасть назад для Google Assistant текст, який той має озвучувати вже користувачеві. Всі ці ключові слова і робота з Google Assistant налаштовуються в їх сервісі Dialogflow, і цю інтеграцію ми налаштуємо в наступних відео. Останній рядок конфігу HTTP. Тут налаштовується автоматичний бан IP-адрес при спробі несанкціонованого доступу до системи. Теж поговоримо в наступних відео.
Тепер говоримо про доповнення, тобто аддони першої необхідності. File Editor ми вже встановили. Тепер встановимо Samba сервер. Він допоможе отримати доступ до файлової системи Home Assistant. Це зручно, якщо потрібно відредагувати файли через свій улюблений редактор, або коли потрібно завантажити якусь графіку в систему, чи вивантажити звідти резервні копії. Налаштування мінімальне, потрібно вказати юзера і пароль. А ось так в системі Windows заходимо на наш пристрій і бачимо файлову систему. Далі говоримо про DevTools. Це, як зрозуміло вже з назви, окрема секція з інструментами для розробника. На першій вкладці ми можемо перевірити файл конфігурації після внесення змін і перезавантажити систему. Деякі зміни вступають в силу тільки після перезавантаження, але при внесенні змін в конфігураційний файл ми можемо допустити якусь помилку, і щоб не перезапускати систему марно із неправильним конфігом, рекомендується завжди перед перезавантаженням перевірити файл конфігурації. Також тут можна перезавантажити певну групу конфігів, наприклад, автоматизацію. Я нагадаю, що після ручної зміни автоматизації вся група автоматизації має бути перезавантажена. На вкладці States можна побачити поточний стан будь-якої сутності. Зручно дивитися, які саме атрибути ми можемо прочитати тої ж самої лампи. На вкладці Сервіс можна протестувати Home Assistant сервіси, подивитися, які саме параметри сервіси приймають і як їх можна викликати. Наприклад, ось сервіс для ввімкнення лампи. Зазвичай сервіси використовуються в автоматизаціях або в скриптах. Вкладка Template дозволяє протестувати свої шаблони. Ми використовуємо такі шаблони в автоматизаціях чи при виводі якоїсь інформації. Інколи це єдиний спосіб реалізувати задачу. А ось для прикладу простий шаблон для відображення стану лампи, щоб дізнатися, увімкнена вона чи ні. Тепер говоримо про картки, які доступні нам для формування дашборду. Це системні базові картки, які доступні відразу після установки Home Assistant. Картка Button створює кнопку для керування певною сутністю.
Можна обрати дію при натисненні на кнопку. В нашому випадку це лампа, і тому вона буде вмикатися, вимикатися почергово. Картка Entities – це картка зі списком сутностей, де буде показаний їх поточний стан. На нашому дашборді це три елемента з положенням сонця. Картка Entity, в свою чергу, показує стан тільки однієї сутності. Картка Gauge – це картка із шкалою. Картка Glance – це ще одна картка з відображенням списка сутностей, але в трохи іншому візуальному представленні. Картка Light – картка керування світлом. Картка Markdown – картка для виведення тексту інформації. Тут якраз без шаблонів вже не обійтися. Картка Picture Elements дозволяє виставити свої сутності на схемі, наприклад, виставити всі свої лампи на плані кімнати. Ними можна буде легко керувати і бачити розміщення ламп в реальному просторі. Картка сенсор – це картка для відображення поточного стану сенсора, наприклад, датчика температури. І ця картка показує історію станів у вигляді графіку. Картка термостат – картка для управління термостатом. Це може бути кондиціонер, радіатор опалення і так далі. Далі йдуть утилітарні картки, наприклад, Conditional картка, вміст якої буде показаний тільки при виконанні певних умов. Наприклад, можна показувати картку з опаленням тільки в зимовий період. Картки Vertical Horizontal – це картки для групування інших карт, відповідно у горизонтальні чи вертикальні списки. Решту карток, які я не назвав, вони або очевидні за назвою, або просто не використовуються мною. Але для вас це чудовий привід погратися з ними і вирішити, чи потрібні вони саме вам. Власне, дефолтні картки покривають майже всі потреби, але інколи їх може бути недостатньо або банально хочеться змінити їх зовнішній вигляд. Для цього нам потрібно встановлювати сторонні компоненти. І найкращий спосіб це зробити – встановити магазин HACS Home Assistant Community Store. Хоч і не називається магазин, але всі рішення там безкоштовні, вони вже перевірені і сумісні з Home Assistant. На сайті HACS є проста інструкція з встановлення. Нам потрібно спочатку встановити термінал і виконати простий скрипт з установки. Шукаємо в списку аддонів SSH доповнення. Обов'язково для цього вмикаємо розширений режим Advanced Mode. Знаходимо SSH, встановлюємо SSH. Тепер заходимо в термінал і запускаємо скрипт.
Перезапускаємо Home Assistant. Заходимо тепер в інтеграції і додаємо нову інтеграцію HACS. Проставляємо галочки, підтверджуємо інсталяцію через GitHub. Тепер HACS встановлено, і ми можемо додати в Home Assistant сторонні компоненти. Це можуть бути інтеграції або візуальні частини, фронтенд. Особисто мені подобається, як виглядають картки під назвою Mushroom, тому я встановлюю цей візуальний компонент. Тепер, коли ми заходимо в список карток, то бачимо нові спеціалізовані картки. Деякі з них повторюють функціонал, але мають іншу візуалізацію, а деякі додають щось нове. Свою домашню систему я майже повністю перевів на Mushroom картки, і ось як це виглядає. Чим більше налаштовуєш систему, тим менше хочеться все це втратити, тому час поговорити про резервні копії. Для цього є окремий пункт меню в налаштуваннях, і тут все насправді дуже просто. Створюємо, для прикладу, повну резервну копію системи. Після завершення знаходимо відповідний файл, підключившись через Samba. До речі, важливий момент. Коли ми налаштовували зображення для наших ламп, то вказували шлях до картинок. І ось як цей шлях виглядає в конфігі і як він виглядає у файловій мережі. Тобто те, що в конфігі у нас називається папкою local, насправді є папкою 3W в папці config. На цьому все. До зустрічі і до наступних відео.